А сьогодні була така важка ніч. Ми були в бомбосховищі, тому що були дуже такі масштабні масивні обстріли. От, і ми зібрали малих, зібрали сумку, в яку поклали саме необхідне для них. Е, там їжу, водичку для себе взяли, пледик. От, і спустилися в бомбосховище. А, просиділи там дуже довго, до самого ранку. Коротше, ми і так мало спимо з мамою. Вообще, типу, якщо випадає шанс, ми спимо. <laughs> От. А тут вийшло так, що цілу ніч ми взагалі ні разу не поспали, це було дуже важко. Всі сили, які ми накопили за ці дні, ми витратили, коротше, це при цих обстрілах. Коротше, ми сиділи десь, мабуть, до п'ятої ранку. Малі себе добре поводили, вони, кстати, не проснулись, слава Богу, хоча в них два годування. По плану ми їх не годували, вони проспали весь цей час тихенько. От, і потім десь, мабуть, ближче до п'ятої ми вже їх погодували, бо по ним було видно, що вона тут прокинеться і будуть кричати. В них якраз два і в п'ять годування. А от. Потім ми прийшли, поспали трохи. І мама ще догодувала о восьмій ранку, я вже не вставала, в мене взагалі сил не було. Коротше, я очі розліпила, побачила, що мама її годує, і то вона так поміняла памперс, погодувала і все, ми більш нічого не робили. І об одинадцятій ми вже більш-менш роздуплилися <laughs> і зробили всі необхідні процедури, помили їх, обробили пупочки, намазали кремчиком, потім прийшов лікар. А нашого сьогодні немає, сьогодні черговий лікар. От вона подивилась, сказала, типу, що все хорошо, можна і виписуватись. <laughs> Нам всі намікають, що вже треба валити звідси. От, окрім нашого лікаря, ну, ми її почекаємо, а, що вона скаже. Хоча вона сказала сходити до окуліста через дня три, навірно. Так що я думаю, що я тут ще буду тиждень, навірно, точно. От, хоча по стану малюки зараз сплять, набирають вагу. А от Кірочка у нас вже дві п'ятсот важить, а Марк два шістсот вісімдесят. Коротше, ну нормально так набирають потрошку. У нас забрали лампу. От, зараз ми з мамою тут, у нас тут срач трошки, <laughs> бо зранку було кіпішно. От, і ми хочемо щось поприбирати трохи, порозкладати речі. Це я сцежувала, сиділа тут, коротше, катастрофа. І якось переставити малих, тому що вони, я зараз так камеру сильно кручу, бачите, напроти вікна стоять. Але тут така планіровка, що прям нормально якось і не зробиш. Не знаю, будемо думати, що з цим робити. А зараз зроблю розпаковку пакунка малюка. Один ми бокс вже занесли в машину, мама занесла, от, а покажу наповнення тільки одного, тому що вони, в принципі, однакові всередині. От. Коробка така хороша.
От. Е, вони є різні по кольору наповнення, але в мене два ідентичних. От, в принципі, нема різниці. Бачу тут різні пелюшки. Тут є байкові, ну, тепленькі, є легенькі, от, є непромокаючі. Рушнички. Є ось така книжечка, два рушничка. Далі в нас іде пледик, він такий дуже м'якенький, приємний. Могли б, звичайно, зробити якийсь гарний візерунок, але насправді по функціоналу він такий дуже приємний. От, далі я бачу дуже багато підгузків, чотири пачки двічки, так, одинички, дві пачки, і там ще одна велика. Ми, до речі, за два тижні використали дві мої такі пачки підгузків і а, ті, що були в першому пакунку, на двох ми використали практично всі ці пачки. У нас тут іде одяг, одяг різного розміру. Я його відвезу додому, тому що у мене є одяг сюди, і тут він великий, це буде на виріст. Що хотіла сказати, що дуже нейтральна така гарна кольорова гама, яка може підійти як хлопчику, так і дівчинці. Тут є щось жовте і трошки зеленого. Мені здається, в минулому наборі в мене було більше зеленого. Ну, в принципі, думаю, що норм. А далі є комбінезон. Ось такий. А малюнок такий самий. А, ні, тут інший малюнок. Він кольором такий самий, а в минулому боксі в мене був там щось інше було намальоване, не котики, а тут котики. Далі з речей. Тут ідуть носочки, але вони дуже великі зараз на моїх малючків. Тут іде крем під підгузок, крем для сосків, термометр, дві пачки вушних паличок, ножиці. От, в принципі, теж непоганий набір. Ми зараз користуємося кремом під підгузок, ну, типу норм. А, так, далі в нас іде ось це щось. Е, утеп... Набір утеплений. А це теж одяг, але він тепленький. І він з шістдесят другого по сімдесят четвертий розмір. Тут ідуть дві пачки серветок вологих. Це по типу як м, такі, вони не синтетичні. Е, як туалетний папір вологий йде. А я дві пачки таких серветок вже витратила за два тижні з минулого пакунку. А далі тут ідуть ось такі от штучки, брязкальця, там якісь розвиваючі іграшки. Далі йдуть ось така штучка для годування, книжка від народження до року. Ну, вона така непогана, я погортаю, почитаю. Далі розвиваючий килимок. Ось тут ще йде розчіска, шампунь, крем, мило і мило.
Е, одіялка і там знизу ще матрасик. Це, в принципі, все наповнення. Ну, мені наповнення насправді подобається. Я от зараз порилась там, <laughs> потрогала, бо я дуже багато дивилася а, оглядів, що входить до пакунку малюка. От. Мені, в принципі, сподобалося по кольоровій гамі, по наповненості. Мені здається, що там е, набагато більше воно коштує, ніж сім п'ятсот, які можна взамін взяти. І е, якщо дивитись на те, що ми взагалі нічого не купували для дітей, бо я не знала, що треба купувати, от, не хотілося просто накуповувати е, все впідряд, от, то на перший час нам цього вистачить і поступово ми докупимо те, чого нам реально не вистачає, щоб не витрачати прям кошти просто так. А от. І так що, по суті, мені він сподобався, ну, наповнення. От хочу ще почитати, подивитися книжку. Цікаво, що там <laughs> написано. От. Так що, коротше, так от, не пожалкувала, тим паче у нас два. На кожну дитинку теж, типу, класно. До, до речі, ще так як ми ще в пологовому, то а, я вже використала, як я казала, три пачки з пакунка малюка памперсів. І зараз ще <laughs> візьму три. От, вологі серветки, якісь там а, пелюшки ще мені попрали, привезли. От, тобто, в принципі, я вже їм користуюся і я нічого не купувала. Це, типу, дуже зручно.